Вітаю вас, малята, і запрошую у прекрасний світ музики. Вона викликає у нас бажання мріяти, створювати прекрасне, співати, танцювати. В світі лунає безліч різних мелодій. Їх можна розподілити за призначенням та за жанрами. Давайте їх згадаємо і назвемо основні. Їх, правильно, три. Це танок, пісня і марш. Чим же вони відрізняються? Давайте згадаємо. Якщо мелодія із текстом ллється, тобі співати хочеться, то знай, це перший жанр пісня, друже. Ти це запам'ятай. Ну а коли почуєш звуки й кортить тобі затанцювати, мій друже, це другий жанр музики, танець лунає. Про це згадай. Як в ритмі музики охота крокувати тобі, то знай, це третій жанр музики звучить. Теж пам'ятай. Це марш. Ну що ж, малята, гру починаємо, музику уважно слухаємо, жанр визначаємо.
Весна у маминих обіймах, мелодія у серце лине, несе безсніжною красу, з любов'ю відкриваємо весну.
Здогадались? Правильно, це пісня. А це що за жанр? Так, це танок. Який чіткий ритм? Це марш.
А це, правильно, це танець. Вам хотілось крокувати, діти? Так, це марш.
Білий сніг, білий сніг у танку кружляє, і сріблястим килимком землю укриває. А чому, а тому знають всі малята, це до нас прийшла у гості зимонька пухната.
А це що за жанр? Так, це пісня. Молодці, малята, ви добре навчилися розрізняти жанри музики. А ви помітили, діти, що і марші, і таночки, і пісні всі такі різні, красиві, і їх дуже багато. А тепер вже час нам попрощатися. До побачення, малята!